Насправді небо — це моє кохання, літаки — це моя любов, як можете бачити. Але якщо не склалося бути льотчицею, то хоча б зовнішнім пілотом. Прадід військовий льотчик був, він очолював, тобто був директором льотного училища два терміни підряд, тобто 10 років. Він і літав, і навчав потім екіпажі. Це, мабуть, у генах. Я у війську з літа 2020 року. Мої основні функції – керування літачком впродовж польоту. Тобто я контролюю його параметри, віддаленість, напрямок його руху, силу вітру, батарейку, і інші параметри так само. Якщо бачу, що включилося подавлення, тобто працює РЕБ, то приймаємо відповідні міри. Робимо все для того, щоб максимально ефективно працювати і виявляти ворожу техніку та особовий склад. Буває страшно кожного дня, коли лунає сирена, коли розумієш, що щось летить або там по Харкову, або по містам, де є друзі, знайомі, родичі, там кохані люди. Тобто, по суті, я переживаю більше за них, аніж за себе. В принципі, намагаюся якось з цим поратись. У мене є чудова киця, яка підтримує моє ментальне здоров'я.